Всім привіт, дорогі друзі, це Granny 1. Нарешті. Бо у нас, я не знаю, чи у нас була Granny 1. Но у нас вона по-любому була. Вот. То що так, тож у нас Granny 1 дуже прикольна і interesting гра. Тільки якби воно не грало у цю. Можна я на. Отак от. Granny in the. Ну, на практику. Музику вирублю, бо капець. Ага. Так, все. Поки що ну так, щоб оцей, а потім розберемося. На екстра не хочу, поки розберемося, бо я не пам'ятаю, де тут що ходити. Ага. Ески, я понял. Ну, в принципі, так, у нас така буде графіка, дуже гарна. Ніхрена не видно, но дуже інтересно, да. Да. Чуть ли не аномалії. <laughs> Я вчора, кстати, дуже-дуже сміявся з тих аномалій. Просто нафіга я тут сто раз. О. Ось вона. Так, щоб ми вспомнили, я не буду пропускати. От. Я то знаю, де вона появиться. А? Нема? А вон. Бабулька та. Бабулька все пам'ятає. Бабулька, що та бабулька. Ну вот. Тож бабка, бабулечка, бабуліна. Коротше, вона все пам'ятає, знає, де ми і що. О, але її тут нема, бо ми на практиці. Ось ми практуємося, ми практологи. Ми проктологи. Бляха-муха. Йоптить, мадрьоптить. Написано, що біжи звідси і капзда. Five Days, я поняв, що це. А вона тут є, чи її тут нема? Вона типа є, но вона нас не бачить. Або я не знаю. О, хорош. Лови каку! Лови каку. Кукутюка. А тут що?
О, бабка Granny, кстати. І павук. І бабка. Бабулін. О! Кому цей? Кому піпіську відрізати? Лох! Окей. У нас є павук. Я так розумію. Ну, нам це не грозить, бо а що він нам зробить? Нас, по суті, немає. Ми, по суті, привиди, поняв? А! А ще хорош! От ще й так хорош. О, можна зібрати цілу компанію. Компанію не знати кого. Окей, ладно, окей. Я фуєю в неї тут. Окей. А тут то що? А тут не знаю. А, окей, я понял. А це куди ми? Це ми нікуди. Це взагалі нам нафіг не треба. І взагалі капець. Господи, страхобудіна. Видно, як текстури малювалися. Професіоналами, не то що. Ну, в ті роки професіонали були хороші. Та й таке. Ти дурак.
Я знаю, капот відкривається і двері відкриваються. Ну, що, в принципі, все, я сховався, пошли ви всі в жопу. Пошли ви всі в жопу. Тут можна пролізти. Ніфіга. Ладно, ладно. Бабуля. Ти де? Ти де, бабуля? У бабулі стрес. Так, окей, приклад до цього, до дробовика. Його нинче так називають. Ну, якщо казати його стару назву, то його так називають. А якщо не казати стару назву, то... Ясно. Ніфіга не понятно, но дуже цікаво. А де я можу... А, я внизу, тут, внизу треба зібрати його. Ну, тут написано, що ти покінчиш життям, бо ти тут один. Один, завжди один. Один, завжди один. Вона. Месі, а де всі предмети? А я не поняв. А що це за фігня? А де всі предмети? А вот. А от туда і всіх. Туда. І туда. Зараз ми устроїмо вам тут. Побіг і Шевшенк. Ну, не знаю, в новіших версіях якось не дуже страшно. А тут, о, зразу видно, що робили професіонали такі, що Що можна всратися, в принципі. І таке професіоналів. Вона. Гусь. Так, пацани, дівчата, пацани, дівчата і не тільки дівчата. А, так, де воно? От воно. А це я не знаю нафіга воно тут вообще. Нафіг ти тут вообще сидиш? Так, окей, автоматом поставилось. Автоматиком. Автоматично. Не, ну, кстати, цей автомат, ну, не автомат, а як його. А, секунду, там же ж ці. Кусачки. Кусачки, де я кусачки просрав? Кусачки, кусачки, кусачки. Де я кусачки просрав? Я десь йшов, йшов, йшов і не дійшов. А, ось кусачки. Кусачки є. Потім у нас ще є приклад. А, ні, у нас нема головного. Найс. Потім. Це я одне відключив, тепер тут відключаю. О, у нас немає самого главного. Да, ви правильно поняли, це у нас та фігня, яку завжди забуваю. Не приклад, а остальна частина дробовика. Остальна частина дробовика де? А. Знає. Так, сюди ми до павука. У павука щось є. У павука то є, но в нас ну, того нема пістолета. А, дробовика нема. Дробовика нема, і нам треба цей во. А секунду, а щось випадає і від бабки той? Я пам'ятаю, що щось вроді би має випадати, якщо ти щось. А це що таке? LK чи що? Як воно називається, ви мені скажіть? Spider Key. Spider. Spider Key. І? О, я кажу, другий відос підряд, я говорю якусь фігню. Оп, Бабуля. Біганулась. Вона її тут тримала. До окончання її ну, до закінчення її життя, чи що? Получається, Granny тут не одна, її тут дві. Вона те скривала від нас. Я його сюжетний поворот. От это. Ёб твою мать. Їхать, ти шо? Помянем! Побачення. І взяти тебе на прев'ю. Ну да, ну да. Угу. Ну так, ну так. Так і повірив, да? Через текстури. Йолги-балги. Ёб твою мать. А це що за херню? Ёлки-палки. Я пір... Ні. А я то думаю, чого мене просили записати цю Granny, бляха. Фух.
Фух. Єва. Ой, бля. Ух. Єба. Секунду. А це що за чучело було? Бляха, муха, ти що так лякати? Ти дурак. Ой, бля. Секунду. Єба. Ой, чекай. Ой. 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 Ігуца. А що тепер щось почалось чи що? Що така якась музика непонятна. Ей, хтось дихає. Та ти що йобнувся чи що, йоб твою наліво? Я секунду. Фу, бляха, муха. Я, короче, тут я як узнав, хто це. Це, короче, та бабка. Ігуча.
Бігуча бабка. Вот. А ми ж на привід, ну, на призраці. Ну давай хоч побачимо її, господи. О, а тут що? А, ніфіга. Ви би бачили, кстати, яка вона здорова тут. Тварь здорова, не то що. Так, ну, в неї голова як надувний шарик. Я може скрін вставлю у відос. Ой, там така башка просто. Господи помилуй, ти що, йогнувся чи що? Та давай, господи, ну. Ну скучно уже, ёпта. Бабуля. О! Тобто вона нас вбиває. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Ну, скрімер ми побачили, вона не страшно, але я обосрався, вона так без... Ой, господи, помилуй. Коротше, посилання <laughs> буде на... Я більше в ці Granny грати не хочу і не буду. Все, посилання на плейліст в описі під цим відео, Телеграм, Діскорд, підпис на канал, поставте вподобайки. Вподобайку. Не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!